Всім великий привіт! Ви на каналі Snails House. В цьому відео я вам розповім, в яких умовах повинні жити равлики, як правильно облаштувати тераріум, щоб равликам було комфортно, та яку підстилку краще всього обрати. Перед цим не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш інстаграм. Що ж, з останнього відео пройшло дуже сильно багато часу, і за цей час у моїх равликів дуже змінилися умови. Почнемо з того, що я замовила їм мох. Мох я обрала ягель, так як він дуже гарно підходить для ахатин. Також, звісно, можна обирати сфагнум. Це не єдине, що змінилося у моїх равликів. Що ще змінилося, ви побачите прямо зараз. І так, тепер замість кокосового субстрату я використовую матік. Так як мене почали дуже сильно бісити мошки в їхньому контейнері, і це стало заважати і самим равликам. Тому ми вирішили перейти на гіпоалергенний матік. Тут ви можете оглянути його поближче. Він зроблений власними руками. М'якенький, та головне, що ви позбудетеся цих противних мошок в контейнері. Що ж, я хочу вам показати, як легко вбирати з цим матіком в контейнері з равликами. Спочатку ми ж, звісно, пересаджуємо їх десь кудись. Це мої равлики, їм рік і декілька місяців. Це ахатина і макулята. І ще я хочу додати, що якщо у вас равлик е, альбіно, альбінос, і в нього нога біла, то йому не дуже буде класно жити на кокосовому субстраті, тому що нога може стати жовтою. А це мій равлик Ахатина ретикулята альбіно, це Шел. На жаль, в мене залишився тільки один равлик, бо один равлик чомусь, на жаль, помер. Він вже достатньо крупний. Також забираємо равлика з контейнера, витягуємо мисочку, це будемо все мити, і витягуємо сам матік. І йдемо мити контейнер та матік. Перед цим я переклала Шела до міні-коробочки, щоб він нікуди не втік, бо він дуже активний. Тут я все ретельно вимиваю, промиваю кожен контейнер, кожну кришечку і залишаю все це висихати.
Шел тільки недавно переселився в новий контейнер, тому мені потрібно було вимити його попередній тераріум. І тут я вирішила показати, як просто мити матік. Ми просто беремо губку, водичку і е, протираємо, витираємо все те, що залишив равлик після себе, і все це просто змиваємо водичкою. І щоб дуже гарно все віджати, робимо ось такі рухи. Відразу після того, як ви все віджали, матік повністю готов, щоб класти його равликам. Поки все трішечки просохне, давайте зробимо мох для равликів. Відщипуємо, скільки нам потрібно в тераріум, і відщіпуйте так, щоб равликам можна було туди заховатися, адже равлики дуже сильно люблять е, зариватися, закопуватися. Якщо у вас буде просто сам матік ось цей, то равликам буде ну зовсім незручно. І щоб равликам було комфортно, звісно, потрібен мох. Я відщипнула, скільки мені потрібно, і просто заливаю їх кімнатною температурою на п'ять хвилин. Буде дуже гарно, ви навіть будете помічати, як він буде збільшуватися в своїх розмірах. Коли ми його залили, ми робимо ось такий рух, щоб весь мох мог впитати в себе воду.
Хочу додати, що в моха просто нереальний запах. А поки мох набухає, я вам розкажу, як правильно облаштувати тераріум, щоб равликам було класно. Кладемо матік наш, він дуже м'ягенький. Після того, як пройшло п'ять хвилин, ми зливаємо воду у нашого моха. І обов'язково не забудьте його потрогати. Ну він ну просто такий приємний на дотик. Ось таким він повинен бути, як на відео. Далі ми просто викладаємо, як ми хочемо мох, бажано, щоб равлики могли в нього зариватися. Також не забувайте створювати умови, як в дикій природі. Це можуть бути листя дуба, як у мене, воно засушене. Воно насправді дуже сильно пахло. І я хочу створити равликам максимально гарні і класні умови. Тому розклала просто їм листочки і деякі ще порвала. Говорять, що вони також їх їдять, але я в своїх равликів не помітила. Ще одна обновочка – це паличка. Паличка з корою та з лишайником. Вона дуже гарна. Цього разу я вирішила не робити паличку без нічого, просто гладенькою, а вирішила покласти як є. Подивимось, чи будуть равлики їсти кору та лишайник. Я її вирішила покласти все ж таки рівно. Ось так дуже гарно виходить. Мені дуже подобається. Далі мисочку помили. І на вечерю в них сьогодні буде листя салата. Та не забуваємо про кальцисуміш. У мене ось така маленька мисочка, і туди я насипала одну ложечку кальцисуміші. І ось такий неймовірний тераріум у нас вийшов. Барвистий, з елементами осені, жовтий, зелений. Ну, мені здається, равликам буде дуже зручно в такому жити і неймовірно класний. Я ще одну вирішила маленьку дольку палички покласти. І давайте вже заселимо туди наших равликів. Я їх положила ось так, щоб в них був вибір, туди чи туди. Ну і давай, давайте подивимося на прискореній зйомці, що вони обрали, куди відразу. Поповзли, чи будуть їсти паличку, чи будуть зариватися у мох.
Відразу видно, що одному равлику дуже сподобався мох. Він одразу ось так залізав, а одному равлику сподобалася паличка. І я чула, як він хрумтів нею. Вони дійсно щось там їли, і дуже класний звук був. Ну і не забуваємо про Шела, йому я також все те саме зробила. Зробили мох, там, до речі, на прискореній зйомці можна навіть побачити, як збільшується мох. Кальцій-суміш, салатик, паличка, листя дуба, паличка, ну і матік. І давайте подивимося, що ж обере Шел. Спочатку він все ж таки проігнорував нове щось, почав їсти кальцій, кальцій йому не зайшов, і все ж таки він вирішив підвечеряти. І поки Шел буде вечеряти, я вам говорю дякую за перегляд, не забувайте ставити подобайки та підписуйтесь. До зустрічі!